Зрадник кримськотатарського народу Заур Смірнов запропонував депортувати з Криму усіх, хто чекає на його визволення. Таких колаборант називає ждунами, для яких, мовляв, замало адміністративного і кримінального покарання. Представник окупаційної комісії з міжнаціональних відносин Криму закликав законодавчо закріпити російський пропагандистський термін «ждун» і виселяти з Криму тих, хто чекає на українські збройні сили. Ще у травні минулого року Заур Смірнов закликав підзвітний окупантам муфтіят проводити роз'яснювальні бесіди з кримськими татарами, щоб не допустити, як він каже, дестабілізації.
Я обращаюсь к нашим аксакалам для того, чтобы проводили соответствующие беседы. Я уверен, что такую работу будет проводить, конечно, наше духовное управление мусульман Крыма через мечети, призывать всех к спокойствию, к стабильности, ни в коем случае не поддаваться на какие-то призывы извне, в социальных сетях, а только следовать тем мероприятиям, которые утверждены официально, которые получили разрешение. Мы все понимаем, что живем в сложное время.
До дві тисячі чотирнадцятого року Заур Смірнов, який грозиться депортаціями, був членом Меджлісу кримськотатарського народу. Клявся у вірності Кремлю, але зрадив за першої нагоди і пішов служити росіянам. Ба більше, у дві тисячі шістнадцятому році свідчив за повну заборону діяльності представницького органу корінного народу. А тут Заур Смірнов запрошений на зустріч з ватажком росіян Владіміром Путіним у Сочі. Після початку повномасштабної навали був учасником псевдогуманітарних місій на окуповану Херсонщину. Але авторитету серед верхівки окупаційної влади Криму Смірнову не додалося. Ба більше, сам гауляйтер Сергій Аксьонов назвав його неефективним і звільнив зі своїх радників. Навіть у пропагандистських медіа Заур Смірнов з'являється усе рідше, тому і вирішив нагадати про себе гучними закликами, так би мовити, боротьби з ворогами Росії. Хоча з цим зраднику слід бути обережнішим, бо Еф Ес Бе може нагадати йому події перших днів окупації.
Крымские татары сегодня действуют под лозунгом «Крым был, есть и будет в составе Украины». Другого варианта нет.
За час повномасштабної навали в окупованому Криму розгорнули цілу мережу доносчиків, яка відстежує будь-які проукраїнські прояви. Були б то пісні українською мовою, синьо-жовте вбрання чи манікюр. Очолює такий собі кримський смерш колаборант Олександр Таліпов, який так само, як і Смірнов, не скупиться на погрози противникам окупації. Зараз таких людей штрафують, тримають в ізоляторі, а то й кидають за ґрати за обвинуваченнями у так званій дискредитації російської армії.
На кримця з Джанкоя написали донос за те, що на його автомобільних номерах немає російського триколора. Обурення опублікував стукач російських силовиків Олександр Таліпов, який заявив про наругу над російським символом, який просто замальовано. Невдовзі до кримця Амета вдерлися бойовики так званого Центру протидії екстремізму і змусили публічно вибачатися. Іншого кримця Абляміта схопили за образу ватажка росіян Владіміра Путіна у соцмережі та незгоду з окупаційним режимом. Звинувачення, як і проти Амета, буцімто дискредитація російської армії. А от в Ак'ярі проти сорокатрирічної жінки склали адмінпротокол також за образу російських окупантів за доносом колег по роботі. За твердженням російських силовиків, під час розмови з колегами жінка публічно негативно висловлювалася щодо російських військових, які воюють проти України. Передбачене за такими звинуваченнями покарання – штраф до п'ятдесяти тисяч рублів або ж навіть в'язниця за повторні образи окупантів. У представництві президента України в Криму нарахували щонайменше дев'ятсот тринадцять справ про дискредитацію російської армії, які надійшли до окупаційних кримських судів трохи більше ніж за два роки. Це ще один елемент залякування, а примушування до таких собі відеозізнань перед окупантами ще й приниження гідності. Тому закликаємо бути пильними та обережними і не вступати у суперечки з колаборантами чи фанатиками руского міра. Український омбудсмен закликав Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію та Катар допомогти у визволенні тяжкохворого кримсько-татарського бранця Тофіка Абдулгазієва. Дмитро Лубінець також вимагає від російської уповноваженої з прав людини Тетяни Москалькової негайно випустити заручника. Він нагадав, що через різке погіршення самопочуття навесні Тофіка Абдулгазієва госпіталізували та виявили туберкульоз легенів і ще низку важких захворювань. За словами Дмитра Лубінця, ненадання бранцям медичної допомоги свідчить про порушення третьої статті Конвенції прав людини про заборону тортур.
Направив звернення до уповноваженої з прав людини в Р Ф з вимогою негайно звільнити важкохворого кримського татарина Тофіка Абдулгазієва. Також направив звернення міжнародним колегам з Туреччини, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії з проханням посприяти у звільненні незаконно ув'язненого у зв'язку з невиліковними хворобами, які несумісні з життям.
Напередодні стало відомо, що російський суд у Челябінську відкинув клопотання адвокатів про звільнення з в'язниці Тофіка Абдулгазієва. Його схопили у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Акмесджиті під час наймасовішої одночасної облави Еф Ес Бе за час окупації. Кримця серед інших співвітчизників звинуватили у тероризмі та спробах повалення російської влади. Росіяни засудили Абдулгазієва до дванадцяти років колонії суворого режиму. Серед важких захворювань, які бранець набув у неволі, не лише туберкульоз, а двостороння пневмонія, малий лівосторонній гідроторакс, себто рідина у легенях, анемія, хвороба серця та гастрит. На швидкісних човнах і гідроциклах українські розвідники висадилися на Тендрівській косі на Херсонщині і дали бій російським окупантам. У головному управлінні розвідки заявили, що десантна група у ніч проти вівторка знищила там ворожу Ем Те Ел Бе і комплекс радіоелектронної боротьби. Також зруйновано російські фортифікації. Загарбники зазнали втрати в живій силі, але точні цифри ще встановлюються. Там додали, що це не перша операція на окупованій росіянами Тендрівській косі. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, Еф Пі Ві-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за кю ар-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.